Вітаю! Сьогодні буде огляд орхідей в сонячних промінчиках. Покажу, що у мене тут іще наквітло. Мені тут трішки тюль мішає, але попробую зняти якнайкраще. Просто сонечко і хочеться показати вам цю красу. Це Пілор Аркадія. Подивіться, боже, яке воно гарне. Величенька така квіточка. Любить дорощувати, довго квітне. Я вам вже його показувала, ви його вже бачили. Але хочеться показувати і показувати. Великий кущ, краса. Так, далі це мій улюблений сезам. Того року він ну, дуже пишно квітував. Ви бачили, ставлю фото. Цього року один квітонос і пробудив там брунячку і квітне. Також буде он дорощувати. Красень. Дивіться, бачите? Дуже гарна орхідея, велика, величезна просто. Місця займає дуже багато. Ще вам буду показувати, буде повний розпуск. В сонячних промінчиках, гляньте, яка краса, ця неонова серединка. Неймовірна. У нас літо. Так спекотно. Тільки морози були, і тут раз, і все. І спека. Але ж так радісно. Краса. Далі мій піратик. Гляньте. Два квітоноси. Скільки квіточок, такий рясненький піратик. А квіточка така розписна.
Він також любить дорощувати свої квітоноси. Також величезна рослина. Я вже казала, у мене всі величезні. Займає багато місця. І ще вам буду показувати. Так і хочеться, і хочеться таку красу. Диви, на таку красу дивитися, милуватися. Далі така красуня Тоші. Також е, брунька прокинулася. І оце отак от доростив такий квітоносик. Дуже гарний. Перші квіти, які раніше розквітли, світліші, а ті, які пізніше, такі от темні. Є тут брунька прокинулась, тут брунька прокинулась. От. Дорощує. Любить він квітувати. Також кущик немаленький. Краса. Так. Далі покажу мою найулюбленішу орхідею. Буду доставати і показувати тут, тому що за тюлю, ну, незручно. Green World. Це щось з чимось. Не передати словами. Квітка воскова, фактурна. Я вже, ну, я не знаю, скільки разів вже вам її показувала і розказувала. Квітує кожного року, там і влітку квітує, але не так. От це літній квітоносик. Брунька прокинулась, тут дві квіточки і ще от дорощує.
Високий квітонос. Дивіться, бачите. Красуня. Далі ця красуня Мікі Спіріт. Мікі Спіріт дев'яносто чотири. Це друге квітування. Є у мене на каналі відео, де я показую його перше, її перше квітування. Цього року на два квітоноси. Ну, така от красуня. Дивіться. Відсушила бутончики, мабуть, десь пропустила полив і все. Квіточка в сонячних промінчиках. Вигорають квіточки, ті, які перші розквітли. Жовтий колір вигорає, темний ні, темний не вигорає. Великий гігант. Гігант. Така от краса. І ще тут будуть. Він розкриває так смішно свої бутончики. Бачите, якісь як такі неповноцінні, але він розкривається і от такі от пелюстки. Гарні, все симетрично, все гарно. Але така от особливість цієї квітки. Також любить пити, пропускати полив не можна. Красуня.
Обіцяла вам показати тайсукану стандарт. Дивіться, бачите? От як вона доростила свій квітонос і дорощує. Але вона його повертала до світла, я його так от зафіксувала, щоб хоч трішки було рівніше. Дивіться. Ось така от краса. Каскад такий. Дуже легенький, тут маленький горщик у неї і бачите, сушить он листочок. Велика рослинка також. Так що беріть, навіть якщо це стандарт, це дуже гарне квітування. Непримхлива рослинка. Ну, це мій ес а тридцять вісім. Такий от гарна квіточка така розмальована. А це моя черібомб Е С два. Розщедрилась мені аж на три квіточки. Оце доростила, прокинулась брунечка. А це новий квітоносик, ну вона, мабуть, ще доростить. Дві. Ну, це взагалі. Дивіться, яка вона гарна. Дивіться, який кущ. Не маленький. Гарно вона себе тут почуває. Ця коріння скільки. Засвічує, нічого не бачу. Краса. Дуже гарна вона. Трішки потім світліша квіточка стає, але не менш гарна. Краса.
Так, і цього красення покажу. Це бігліп Дракаріс. Цього року він так не дуже хоче квітувати, йому щось тут в посадці не підходить, не подобається, але кущ такий немаленький. Буду пересаджувати, подивлюся. Вигорає він, але гарний на сонечку. Оці сплеші такі темні по краях петалій і сепалія там верхня також так не видно. От. Тут ще також одна квіточка є. Красуня. Так, а це мій пілор красень. Я там зараз покажу. Уже, ой, бачите, скільки доростив там квітонос свій. Рослина дуже любить квітувати, але трішки з мутацією може на дорощених бути і мутанти, і стандартні. Але завжди от он квітне, якщо випускає квітоноси нові, так от пілором. Кінкіс. Також тут такий височезний квітонос. Це тут брунечка, бачите? Так він туди дивиться. Така ніжна квітка. Ну, то мій пінів, я його вже не розвернув. Тюль трішки мішає. Бачите, отак от. Красу, звісно, не видно за цими шторами. І там Сого Юкідіан. Величезна квітка. І там також дорожчає свій квітоносик. Тому я там кімоно не видно.
Краса. Ну, і як же цю красу не показати? Пескара. Неймовірно. Ай, тривога. Покажу ще свою красуню, принцесу Сакуру. Неймовірно просто. Маленька рослинка і так квітує. І вже достатньо довго. Я, здається, кожного відео вам її показую. Красуня.
Буду закінчувати свій огляд. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, пишіть коментарі, з задоволенням читаю. Всім здоров'я та миру. І до побачення!